Львів – один суспільний будівельний майданчик, точніше сказати, ремонтний. Тут будують дороги, причому надають їм первозданного вигляду. Суспільна брусчатка. Навіть ті дороги, де був асфальт, міняють на камінь. Говорять, в цьому є своя вигода. Мощина служить набагато довше і передає неповторний шарм Львова. З готелями проблеми взагалі немає. Львів – туристичне місто. І тут приватних готелей більше, ніж предостатньо. Була проблема з громадським транспортом, але її швидко вирішили.
Ну, по контракту ми закупляємо сто двадцять автобусів, шістдесят тролейбусів. Тобто ще нам треба забрати вісімдесят автобусів і шістдесят тролейбусів, це перший транш. Потім, звичайно, будемо збільшувати. Ну, а цей транспорт, який є в приватників, то ми ставимо питання, щоб, звичайно, якість його піднімалася, що це були великі, класні автобуси, сучасні. Тому що, знаєте, туристи, які приїжджають до Львова, вони не повинні відчувати різниці, чи вони є у Львові, чи вони є у Відні, чи вони є в Празі. Ну і, само собою, наші львів'яни з того мають всі користати.
Для гостей Євро тут передбачено усе, починаючи від ресторанів і закінчуючи своєрідними екскурсіями. Найбільш екзотична – нічним містом, причому проводить її так званий нічний бургомістр. Він розповість вам про те, як з'явилися старовинні будинки Львову, проведе у найяскравіший костьол, покаже місце, де знімали трьох мушкетерів.
Ви можете просто розслабитися і спробувати побачити те, чого ви не побачать інші. Бо ми сьогодні будемо ходити там, де не ходять туристи. Ми сьогодні не будемо ходити по площі Ринок, забудьте про неї. І ви сьогодні побачите те, чого у Львові ніхто ніколи не бачив після одинадцятої години вечора.
Як стверджує місцева влада, вже восени цього року практично усі роботи будуть закінчені. Але найголовніше, євро дасть можливість привезти до міста ще більше туристів. І ще більше людей дізнаються, що в Україні теж є на що подивитися.